Привіт, друзі! Ми зараз знаходимось в... Ну, це їжа файного міста.
Відповідно, Андрій Турко тут.
Юрій Андрій Турков у нас за кадром. І це ми зараз знаходимось в Bier Garage. Bier Garage з дванадцятої до третьої години є чудове дійство. Тут е, просто фантастична пропозиція. Ви замовляєте одну страву, ви замовляєте одну страву, а вам приносять дві.
Давайте покажемо, до речі. Ось, одну страву. Ось так.
Що ми зараз з Андрієм і зробимо?
А, щоб ви розуміли, ми прийшли поїсти. Напишіть, будь ласка, як чути, як видно, тому що я сьогодні Андрій Турко за оператора, Юрій Шкільняк, відповідно, далі за ведучого.
Ну, що зробиш, хоч комусь треба. Ми вибирали, в кого менше трясуться руки.
Хвороба Паркінсона, так.
Коротше, Андрій переміг. Або хто красивіший.
Е, давайте, до речі, відкриємо зараз менюшку і глянемо, що ми будемо.
Дивись.
Відкриваємо меню.
По-перше, страви від шефа також входять.
Так. Давайте покажемо страву від шефа. Значить, дивіться, теплий салат, це все коштує певну суму, але з дванадцятої по третю кожного дня, кожного абсолютно, воно множиться на два. Давай, знаєш що, давай так, салат, дивіться, тут є салат з м'ясом рульки, ковбасками гриль, загалом триста грам за сто тридцять гривень, то нам вийде два, вийде шістсот грам. Далі, так, чебуреки ти хотів потім.
Угу.
Перші страви, дивіться, от, наприклад, якщо ти береш суп з кручам п'ятдесят гривень, та? От, а вийде два. Це вийде скільки? Один суп? У мене з математикою все прекрасно, двадцять п'ять гривень.
Та чого? Береш, що так?
Але ми візьмемо борщ. Знаєш чого? Тому що я люблю борщ.
Ну, бо ми українці якось так.
Так, стоп, ще покажемо, що, що є.
Давай.
Е, так, на що не розповсюджується? На пиво, наприклад. Ну, вибачайте.
На пивні коктейлі, крафтові наливки. Ну, одним словом, на бар не розповсюджується і не розповсюджується на е, страви для компанії.
Так.
Тут про оці пропозиції до компанії не розповсюджуються.
О. До речі, про бар.
Все решта.
Ми зараз ще візьмемо, поставимо наші микулинецькі напої.
Молодці, так, добре, що взяли з собою.
Молодці. Ось, давайте, до речі, покажемо, як тут все з баром відбувається. Юра, микулинецькі напої єс. Ось це бар. А, до речі, чуть про піар.
Ну, якщо в тебе два борща, дві картоплі, три цей, ну.
Єс. Юра, що сідаємо?
Єдиний недолік, знаєш, який тут?
Який?
Єдиний недолік не можна брати з собою.
Юра. Серйозно?
Так, щось зависло.
Висло. А зараз? Ні?
Ні, відвисло.
Відвисло. О, але файно. Є Юра за столом? Є Юра за столом? Юра за столом.
Є і рухаюсь.
О, привіт. Юра за столом.
Так, ну, друзі, ще хотіли нагадати, що партнер нашого, е, наші друзі, наші партнери, люди, завдяки яким наші стріми можуть бути гарними, яскравими і класними, це безалкогольні смачні напої Микулинецьке. Микулин Бровар.
І так, від Миколин Бровар. Ну, не тільки безалкогольні, до речі, але так, ми сьогодні от з мохіто. Ми сьогодні з ароматом персика.
Це моє улюблене.
Є. До речі, напишіть декілька коментарів, як чути, як відео, тому що от ми сьогодні меншою, меншою компанією.
Ну і з меншою командою.
Юра, давай покажемо, що всередині.
Так, Андрій. Давай.
Всередині борщу.
Всередині борщу,
Це, нагадую, борщ за тридцять дві з половиною гривні. Отак.
ну, тому що тут його дають. Ні, почекай, він шістдесят п'ять коштує, але їх дали два.
Так. А знаєш, що два? Тому що множиться все в Bier Garage, нагадуємо про акцію. А з дванадцятої по третю годину множиться все на два.
Тобто, якщо ви замовили борщ, вам принесуть два борщу.
Так.
Приходьте компаніями.
Є купа сметани, до речі.
Слухай, але мені це подобається, що тут є, це е, смалець.
Сметана, далі що тут є? Смалець, йо!
Смалець, який ти береш на хлібчик, і гарно, піст ще не почався.
А ну, смальчик, смальчик. Ой.
Смальчик. Слухай, я буду без тебе їсти в наглу.
Так, на жаль, на жаль. На жаль, Ю- Юра сьогодні буде єдиний дегустатор, я приєднаюся, ось моя порція.
Обожнюю свою роботу.
Ха-ха-ха. <laughs> Я буду їсти не на камеру.
Сьогодні буде, напевно, дуже коротка передача, бо Андрій довго не зможе знімати.
Не витримаю. Так, ну що, друзі, давайте ще нам те, що ми передали, те, що ми замовляли.
Люди, дайте нам ще щось.
А, ще раз нагадуємо, ось меню.
Угу.
Для цікавості ми вам в кінці стріму все покажемо.
А ми ще замовили пательня фірмова.
А, до речі, стоп, що це таке?
Пательня фірмова.
Розкажіть чуть голосніше, якщо можна.
Фірмова пательня то буде три види м'яса в вершковому соусі. Е, подається з картопляними кульками та сиром.
Угу.
Сир, косічка копчена, просто розплетена, так, із зеленю.
А ну, Юра, можеш покалабуцькати трошки ці?
Може, звичайно,
Загалом, і скільки коштує? Так, десь, десь тут є страви чеха, це нова.
двісті двадцять.
двісті двадцять гривень. двісті двадцять. Це виходить дві. Ну, це най-, найдорожче, що ми сьогодні взяли, до речі.
калапуцьке. Бачу, грибочки є.
Ну, Юра, дякую. О, і зразу несіть ще, що є. Що ми ще взяли?
Ммм.
Скажи.
Язичок.
Язичок.
М'яско таке. Що в нас таке?
Зараз, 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 зараз. Зараз, так.
Класична картопля печена з соусом айолі.
Це картопля печена, так.
Знов завести.
Ні, зараз ще раз.
Відвести.
Так, значить, це картопля печена із соусом айолі. Ми тут боремося з інтернетом.
Угу.
Соус айолі, картопля печена. Юра Шкільняк.
Написали вже люди, так.
Угу.
Всім привіт, Василь Войтович.
Привіт.
Привіт, Андрій
Андрій оператор сьогодні.
Ділівський. Так. Привіт, хлопці, обожнюю борщ, бо я з Борщова.
Ха!
Молодець.
Привіт. Дивіться, у нас тут поляна м, збирається.
Слухай, ну не, не хіло так. На, на ще щось має бути.
Е, не повірите так. Не повірите так. І давайте, Юра, певне, що просіть ще одну страву і будемо все разом пробувати.
Я вже не знаю, що ми тут. Угу. Да, можете дати нам ще одну страву вже, не будемо все разом пробувати.
Це остання на сьогодні. Це остання і, по суті, ми покажемо. До речі, вгадайте, скільки нам обійшлася ця сьогоднішня поляна.
Чекай, що не ця, от ця поляна.
Оця поляна.
От що з цим.
Знаєш, прекрасне слово, зовсім не українське, поляна.
Так.
Це салат з м'ясом рульки та фірмовими ковбасками.
Так, ще раз, бо не чути.
Салат з м'ясом рульки та фірмовими ковбасками. Дивіться, скільки він важить?
триста грамів.
Слухай, такий витвір мистецтва.
триста.
Поставте лайків шефу, будь ласка, Bier Garage. Ось.
Дивіться. З м'ясом. Тут рване м'ясо.
триста грам, друзі.
триста грам.
Угу.
Йолки з палками. І це все разом. А тепер можна вже, певно, хвалитися, правда?
Так, можна хвалитися. Дивіться.
Дивись, оце все разом. Із-за того, що воно з дванадцятої до третьої години тут замовили, нам обійшлося в чотириста шістдесят гривень.
шістдесят гривень. Це чотириста шістдесят гривень. Це є...
Оце оце. Це...
Юра казав на двох, на трьох. Я думаю, так.
Я, я казав на трьох як мінімум.
На трьох мінімум або на чотирьох.
Як на, на трьох?
Не сильно голодних, на трьох дуже голодних.
Бо навіть на чотирьох.
Ми двоє це не з'їмо, то кличемо когось з вас сюди. Приходьте, будь ласка.
Хто перший прибіжить, поки ми ще тут будемо, так.
Юра, мусиш щось затестити ти, сказати, чи смачно, чи ні. Ще раз нагадуємо, акція у Bier Garage від дванадцятої аж до третьої години.
Я вже теж.
Кожен день, незалежно, це п'ятниця, чи це понеділок, чи це є неділя. Кожного дня з дванадцятої по третю. На абсолютно всю кухню, крім страв для компанії, тому що вони і так вже недорогі. Крім алкоголю, перепрошуємо.
Крім алкоголю, страв для компанії.
Тут, так. І ланчів, бо бізнес-ланчі теж вони йдуть як, якби в акцію.
Ну, в них сенсу не дуже вже тоді буде, бо
Але розумієте, в чому штука? Ви можете замовити шашлик. Ось. Можна взяти шашлика.
за сто дев'яносто гривень вам принесуть чотириста шістдесят грам.
Ось. Задавайте якісь питання, якщо ваша ласка, будь ласка, поширюйте цю акцію, тому що я завжди кажу, що споживати треба не тільки смачно, а ще й розумно.
Дивись. Так, хороша їжа, написала Валентина Кравчук.
Дякуємо величезно. До речі, напишіть, будь ласка, хто був у Bier Garage, бо тут Андрій Турко, той, що сьогодні знімає, він грає часто ось на цій ось сцені.
Дякую.
Ось на цій сцені Андрій Турко практично кожного тижня. Ось. А Юрій Шкільняк тут приходить слухати, їсти і пити.
Їсти і пити, що ще робити? В перервах між тим.
І що ми вам скажемо? Ще раз нагадаємо про наших спонсорів, про наших партнерів.
Дивись, нагадаємо про наших партнерів, що завдяки е, нашому партнеру Тернет <clears throat> в нас завжди швидкий і м, жвавий інтернет.
Так. Так, навіть в такого рукожопого чувака, як я, все виходить так, все виходить.
Виходить, бач, так, не, не так вже часто, стрім є.
Стрім є. Дякуємо інтернету за це і дякуємо обов'язково. Ось, це, звісно, кльово, але це просто шик.
Оце от дуже класно, це всім рекомендуємо.
Ось Микулинецькі напої мохіто. Вау-вау-вау.
Микулин Бровар, ви мощні, ви сильні, дуже вам дякую.
Дякуємо. Юра, далі.
А я хотів нагадати, що сьогодні з дванадцятої до третьої ви, якщо берете одну порцію, отримуєте дві подарунок.
Дві. Будемо підсумовувати, будемо їсти, бо я вже хочу їсти. Насправді, <laughs> хочемо нагадати вам, а, до речі, і давайте що покажемо.
Я казав, що
Отут є невеличка, невеличка рекламка.
Першого числа, це вже від, від нас, не просили прорекламувати, просто ради цікавості. Першого числа буде концерт на підтримку З С У. Дивіться, це є Владзьо, це є Віталік Тильний, далі Замок Любарта, Назар Пащук, от, і ще одна людина, з якою познайомився <laughs> пізніше.
І замок Любарта.
А, в них є програмка, яка називається «Патріотично позитивне об'єднання». Вони збирають кошти на З С У, вони мають таку особливу програму, яку ви ніде не можете побачити. І першого числа, першого березня, вони будуть у Bier Garage. Більша частина квитків вже продано. Ось, але можете зараз якраз президент Bier Garage забронювати собі квиточки. Буде весело, кльово, плюс ви підтримуєте Збройні Сили України. А ми за це обов'язково.
Угу.
Ось телефон, хто хоче, будь ласка, засейвіть собі.
О!
нуль шістдесят сім п'ять п'ять нуль нуль п'ять п'ять два.
До речі, Владзю і Тильний помогли нам, е, підкинули грошенят на купівлю автомобіля.
Так, і зараз машина наша ремонтується, буквально за декілька днів поїде куди? На Бахмут чи на Бахмут. Ось так.
О, написав Роман Михайлович Шкільняк. Привіт.
Роман, привіт!
Привіт, до речі, це мій двоюрідний брат.
Хто, хто такий Роман Михайлович Шкільняк?
Син мого хресного тата.
Є. Ромко до нас хоче?
Хресного тата Ромко, ходи, якби що.
Ромко, ходи.
Бо тут стільки їжі, що ми самі. До речі, в тата сьогодні день народження, вітаємо його. Бо я ніяк не можу дозвонитись.
Окей. Ага. Ага.
В тата Романа, мого хресного.
О, і хочемо привітати ще Гірняка Тараса, у нього сьогодні теж день народження.
Так, Тараса Гірняка. Ми то вже до нього позвонили, до нашого художника, кулінара і просто видатної особистості.
Так.
А ви йому накидайте лайків в Інстаграм.
Лайки обов'язково. А, ну, будемо підсумовувати, дивіться, ми хочемо, щоб ви це все спробували, тому що тут кухня класна, тут прекрасне пиво, тут прекрасні напої, і тут, до речі, тут шикарний шеф. Дивіться, як він... Який салат, боже мій, о боже мій. А, ця вся історія в нас на столі коштувала нам чотириста шістдесят гривень.
чотириста шістдесят гривень. Причому, що це на двох. Це не на кожного чотириста шістдесят, на двох.
Ви можете тут без проблем наїстися на сто гривень просто від пуза. Ми, ми, так, ми, ми не вибирали, щоб зекономити.
Єдиний недолік.
Ми вибирали, щоб було гарно.
Так. <clears throat> Ну і пам'ятайте, що е, єдиний недолік тут це те, що хочеться ще, ще і ще.
Будь ласка, поширте наше відео у Фейсбуці, накидайте нам лайків, давайте коментарів, тому що ми для вас хочемо акції якісь різні показувати. І пишіть нам ще, які є акції в закладів, ми їх для вас знімемо, поглянемо, чи смачно, чи ні, і що там взагалі робиться по цінах і по умовах.
Обов'язково вам покажемо. Ну що ж, а ми нагадуємо вам, з вами була Їжа Файного міста, Андрій Турко.
Юрій Шкільняк!
І нагадуємо вам, пам'ятайте, всюди добре, а в Тернополі і в Україні смачно!
І в Україні що? Смачно!